Дитсадок – веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліна ліплять вовка. І тому батьки і діти дитсадочок люблять всі. Діти, а що таке дитячий заклад? Вірно, діти відвідують, щоб там гратись, навчатись, малювати, ліпити, співати пісень. Діти, а скажіть, хто працює в нашій групі? Хто розкаже нам усім, звідкиля береться грім, і про зоряний політ, і про захід, і про схід наша вихователь? А що робить вихователь? Так, виховує дітей, вчить їх малювати, ліпити, рахувати, дружити. Ось підлогу всю помила, взутись нам допомогла. Тож спасибі помічнику вихователя за хороші діла. А зараз, діти, я запрошую вас у подорож оглянути наш дитячий садок. Перша зупинка – харчоблок. Як тут смачно пахне! А хто тут, діти, працює? Вірно, кухар. Що він робить? Смачний зготує він пиріг, чудову кашу манну. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Друга зупинка – медичний кабінет. Тьотя в білому халаті знає, як нас лікувати. Хтось упав, забився може. Тут вона нам допоможе. Діти, ви здогадались, про кого ці слова? Вірно, про медсестру. Що вона робить? Так, оглядає дітей, надає першу медичну допомогу. Як її звати? Вірно, її звати Ніна Павлівна. Хто так гарно грає в залі і співає завзято? Це музичний керівник, проводить заняття. Вчить музичний керівник малюків співати і в таночку жвавому весело кружляти. Як звати, діти, музичного керівника? Так, Анна Анатолівна. Тут ми з вами відпочинемо.
Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточки, хай вона росте, посміхніться дощику, лийся, мов з відра, посміхніться друзям, бажаєм їм добра. Наступна зупинка. Що це так шумить, дітки? Так, це пральна машина, а працює тут праля. Її звати Олена Анатоліївна. А що вона робить? Вірно, вона пере рушнички та прасує постільну білизну. Наступна зупинка – спортивна зала. Там працює Оксана Анатоліївна. Чого вона нас вчить? Так, вірно, дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Ось і закінчилась наша подорож по дитячому садочку. Дружно разом працювали, професії пригадали, а тепер відпочиватимемо, разом гратимемо. Діти, кому потрібно для роботи шприц, градусник, пігулки? Так, вірно, лікарю. А це для кого ніж, сковорода, каструля? Вірно, діти, для кухаря. Для кого потрібно дзеркало, гребінець, ножниці, фен? Так, вірно, діти, для перукаря. Цегла, шпатель, молоток. Кому, діти, потрібно? Так, вірно, будівельнику. Мольберт, ручка, книжка. Кому, діти, потрібна? Так, вірно, вихователю. Ось і закінчилось, діти, наше заняття. До нових зустрічей!